Шановні колеги, всіх вітаю! Поговоримо про наступне. Як працювати із касою від відкриття зміни до закриття, які додаткові можливості ПРРО не варто ігнорувати. Як працювати із касою? Після того, як ви налаштували собі касу, додали товари і розібралися, що є у робочому кабінеті, розберемося, як працювати, власне, із самою касою. А все дуже просто. На початку дня вам необхідно відкрити зміну. Для цього робимо просту дію, як показано на відео. Ви побачите ваше робоче місце із переліком товарів. Далі, за потреби, ви можете внести розмінну монету, щоб видавати решту вашим покупцям. Для цього оберіть команду «Внесення» у додаткових діях. Після внесення у вас з'явиться залишок, який ви зможете бачити на вашому робочому екрані. Протягом дня, відповідно до вашої роботи з готівкою, цей залишок буде змінюватися. Якщо у своїй роботі ви не маєте справи з готівкою, використовувати цю можливість немає потреби. Тепер переходимо до продажу товарів. Обираємо з каталогу потрібний нам товар або товари, додаємо їх до кошику. Вказуємо кількість, за потреби знижку. Обираємо спосіб оплати. У меню «Ще» ви знайдете ширший перелік можливих видів оплат. Оберемо, наприклад, готівку. Вказуємо отриману суму, бачимо решту. Натискаємо «Створити чек». На екрані з'являється чек із усіма реквізитами, про які ми говорили раніше. Як бачимо, ще є перелік дій, котрі можна виконати із чеком. Обіцяли вам розповісти про можливості ПРРО, які не варто ігнорувати. Одна із них – відправка електронного чеку на Viber або ес ем ес. Якщо у вашого покупця встановлено Viber, чек надійде йому саме у цей месенджер. Якщо не встановлений, у ес ем ес-повідомлення. Щоб скористатися цією послугою, просто вкажіть у відведеному полі номер телефону вашого клієнта. Все, чек вже у його месенджері. Також є можливість відправити чек на електронну пошту. Цей варіант є повністю безкоштовним. Отже, щойно ми з вами здійснили продаж. Тепер розберемося із поверненням. Щоб здійснити повернення, треба змінити тип чеку. Як це зробити, показуємо на відео. Далі з'явиться можливість обрати чек, на основі якого будемо робити повернення.
Відкривається меню пошуку. Обираємо потрібний чек. Як бачимо, наш чек повернення абсолютно ідентичний чеку продажу. За потреби його можна редагувати, зробивши часткове повернення. Одразу розберемося, як бути у разі отримання передоплати за товар. Як ви вже бачили, серед типів чеку є також тип передоплата та післяплата. Оберіть тип передоплата та товар, за який ви отримуєте передоплату. Не турбуйтеся, зараз цей товар не спишеться із ваших залишків. Як бачимо, чек містить у номенклатурі послугу передплати, а у коментарі ви можете бачити, за який саме товар було внесено аванс. Тепер уявімо, що клієнт прийшов придбати товар і приніс залишок суми. Обираємо у типах чеку «Післяплата». Вам відкривається перелік усіх ваших чеків передплати. Знаходимо потрібний, додаємо його і все. Бачимо готовий чек із номенклатурою, де попередній аванс перетворився у знижку. Також ми бачимо посилання на чек передплати. Отже, основні операції, які здійснюються касиром протягом дня, ми з вами побачили. А тепер давайте розберемося, що необхідно зробити, щоб завершити день і отримати Z-звіт. Переходимо у меню «Дії» та робимо видачу готівки. Це не обов'язкова процедура, якщо у вас в налаштуваннях обрано варіант обнуляти залишок Z-звітом, або якщо ви фактично не забираєте готівку із касового місця. Вказуємо суму готівки за день, яку плануємо видати, наразі всю суму. Надсилаємо, і от залишок готівки тепер нуль гривнів. Далі потрібно закрити зміну, але так як Z-звіт є незворотньою операцією, перед цим можна зробити X-звіт, щоб перевірити, наприклад, співпадіння коштів по різним типам оплати. X-звіт ідентичний Z-звіту. Якщо все правильно, я закриваю X-звіт і натискаю кнопку «Закрити зміну». Вона ж і є Z-звітом. Все, Z-звіт можна знайти, натиснувши «Деталі по зміні» у вкладці «Торгові точки та каси» і обравши останню зміну. Тиснемо на значок документу і бачимо Z-звіт. Ось і все. Наступного дня повторюємо все те ж саме. Тепер, як і обіцяли, розповідаємо про можливості, які не варто ігнорувати, бо вони неабияк полегшать вам життя. Насамперед, ще раз наголошую на можливості швидкої реєстрації торгових точок та каси із веб-кабінету «Вчасно.Каса».
Чомусь багато хто досі подає усі заявки з кабінету податкової. Проте, як ми показували у попередніх уроках, з веб-кабінету це робити набагато швидше і легше. Крім цього, вже існуючу заявку можна скопіювати і за хвилину зареєструвати додаткову касу, як показано на відео. При цьому не хвилюйтеся, у ці всі заявки ви також зможете за потреби знайти у вашому кабінеті платника податків, де вони автоматично створюються після їх подачі із нашого кабінету. Напевно, одним із найзручніших додаткових інструментів є автоматичне закриття зміни. Думаю, з назви вже зрозуміло, про що йде мова. Нагадаю, що автоматичне закриття вказується у налаштуваннях каси. Вам пропонується обрати саме діапазон часу, адже якщо вказати точний конкретний час, у цей момент каса, каса може бути зайнята, наприклад, проводитися офлайн-чеки, чи ваш касир здійснює якісь коригування. Саме тому рекомендуємо вказати проміжок часу, і протягом цієї години відбувається зняття Z-звіту без участі касиру, якщо каса буде у стані спокою. Це інструмент must have для інтернет-торгівлі, де, як правило, навіть видачу чеків автоматизують. Для офлайн-торгівлі ця можливість допоможе підстрахувати касира у разі, якщо він чи вона забудуть зробити Z-звіт. Зміна закриється автоматично і ніяких порушень з вашого боку не буде. Ще одна можливість, яку не варто ігнорувати, це підключення банківських терміналів до вашого П Р Р О. Закон вимагає наявності у чеку даних про електронний платіжний засіб, якщо оплата здійснювалася карткою через термінал. Відсутність цих даних може тягнути за собою штраф, а щоразу додавати їх вручну довго та незручно. У Вчасно.Каса можна підключити термінал до веб-кабінету за допомогою застосунку Device Manager. Детальна інструкція, як це зробити, є у вкладці Acquiring, тож зараз не будемо на цьому зупинятися. А наступний інструмент, неабияк корисний зараз під час постійних відключень світла, це робота вашої каси, яку ви можете підстрахувати використанням мобільного застосунку. Якщо ви використовуєте веб-кабінет Вчасно.Каса, то після авторизації у завантаженому мобільному застосунку ви зможете побачити усі ваші товари та каси просто із смартфону. Навіть якщо світло вимкнуло посеред зміни, відкрийте застосунок і продовжіть працювати із тією ж касою вже із нього. А якщо у вас облікова система, ви можете імпортувати усі ваші товари у кабінет і також використати застосунок як підстраховку на період блекаутів. Крім цього, до застосунку можна підключити прийом оплат за допомогою кю ар-коду та технологію Tap to Fob, яка перетворить ваш смартфон на банківський термінал. Отже, ми розібралися, як працювати із програмною касою, які дії потрібно виконувати, щоб працювати правильно і не боятися штрафів. Також ви дізналися, які додаткові можливості варто використовувати у вашому П Р Р О.
Набридло думати про чеки, видавати їх чи не видавати, оштрафують без чеків чи не оштрафують. На щастя, є вчасно, а у вчасно є Вчасно.Каса. Електронні чеки для вашого бізнесу. Досить перейматися. Видавай чеки швидко, просто і вигідно.